Одразу заходимо до гри та давайте я вам розповім, що трапилося та де я пропадав на Ukraine GTA. Як ми знаємо, вже вийшло оновлення 3.1, а я все ж таки так і не з'являвся. Давайте я розповім, звідки в мене гроші, скін, крила та до вашого відома в мене знаходяться ще дві машини. Так, друзі. Mercedes-Benz CLS 5.5 та Lincoln Navigator. Так, і всі вони на деталь. Ну, а Kawasaki Baracca це нам просто випала з рулетки. Купив Audi RS7, і так вона була на деталях, я її купив за 27 мільйонів. До того я продав свою Ferrari та багато ще чого іншого. Також попродавав всі різні речі, та я купив клан Fury. Там було дві догани і одне попередження. Всі їх я успішно зняв, ходивши на блокпости з моїми друзями з союзних кланів. Далі я продав цей свій клан за 19 мільйонів гривень. Відтоді купив собі скін, крила, рюкзачок, ну та й дві машини, і ще в мене залишилося 5 мільйонів, а піднімаю я їх на лохині. Так. Є ось такий Лінкольн, так я його трошки підкоригував з вінілами, багато чого зробив. Давайте я вам покажу його техпаспорт. Тут 5, 5, 3, 3, 2, 5, 4. Ну, в принципі, він мені подобається, я так як я завжди хотів Лінкольна. І мій другий транспорт — це Mercedes CLS Benz 2011 року 5.5. Так, друзі, я його теж трошки кастомізував. Тут номера 8118. Він мені теж дуже подобається. З'явився він в мене раніше, ніж Lincoln Navigator. І тут ось такий техпаспорт. 3, 4, 4, 3, 2, 3. Ну, а що я забув сказати, що так, в мене є новий скін з Battle Pass «Моторний хлопець». І зараз я вам його покажу, так як це Battle Pass залишається 11 днів, а він у мене пройдений на 36 рівнів. І так, це звичайний, я нічого не купляв. Як ми бачимо, цей скін я забрав. Тому, ну, це вже добре, зможемо продати його як мінімум за 2 мільйончика. А на сьогодні у нас ось такі завдання з Battle Pass. А саме: відремонтуй своє авто 5 разів, профі шахтар, здобудь 50 кг руди на роботі шахтаря, заправ автівку на 20 літрів, початковий мисливець, вбий 40 тварин на полювання та проведи в грі 5 годин. Пропоную обновити це завдання «Початковий мисливець», але нам випало ще гірше. Ну, добре, тоді полетіли виконувати. Ремонтуємо авто останній раз та виконуємо завдання з Battle Pass. Бачимо, у Лінколі поміщається цілих 100 кілограм. Ой, яких кілограм? 100 літрів. Ну, та й 100 кілограм, в принципі, теж. Давайте тоді припаркуємося на мітку та заправимо цей Лінкольн та виконаємо наше завдання. Так як я вже заправив свого ЦЛС, залишається там, ну, не так вже й багато. Давайте, ну, все-таки повний бак та й заправимо. Тут в нас дизельне паливо. Заправити нам виходить потрібно на 68 літрів. Ой, та на 368, 68 літрів. І все, ми виконуємо завдання з Battle Pass. І якщо я не помиляюсь, ми вже можемо забрати нашу винагороду. А ні, залишається ще виконати щось одне, і ми зможемо забрати кусачки 5 штучок.
Пропоную виконати одразу, напевно, шахту. І також хочу сказати, що так як я обновив свій комп'ютер, так як в мене вже не ноутбук, а комп'ютер, то тепер я можу проводити стріми, ну, у TikTok Live Studio. Просто стріми у TikTok, які я проводжу, до речі, досить часто. Тому заходь у мій TikTok під нікнеймом SEMD Perfect або ім'я юзера Паша Міна Старе, ну та й переглядай мої стріми, які я проводжу дуже часто. Там цікаво та багато, ну, не так уже багато, але трохи народу є. Залітаємо на АБ ринок, і ми можемо бачити, що тут продається нова фура, йо-майо, Кентурі, коротше, за 54 мільйона, що, хоча ціна автосалону 35 мільйонів. Але не знаю, хто її буде купляти, тому що, як-не-як, на цій фурі, щоб зайти в ній плюс, потрібно працювати, ну, дуже одні тисячі і тисячі годин підряд. Тому я вже зараз буду записувати більше відео, щоб отримати ютуберку на проєкті Ukraine GTA. Так, ви все правильно почули. Я й хочу піти на ютуберку Ukraine GTA, а для чого мені треба старатися все більше і більше записувати відео. А з вашими лайками та підписками ви мені лише допоможете. Ну а зараз летимо до Національної поліції України, щоб виконати завдання. Ні-ні-ні, не вступати, а виконати завдання. Залітаємо у Національну поліцію України та виконуємо завдання. Залітаємо у магазин одягу та знову виконуємо завдання. Ми бачимо, у нас є магазин анімації. Якщо я не помиляюся, додали нові анімації. Давайте подивимося, які тут є. Аплодувати та рідкісний за 1 мільйон. Давайте подивимося вже покращені анімації. Так, Skip Dance. Добре, так що тут все таке цікавого. Осел. Ну, я думаю, за це не було б смислу віддавати 1,5 мільйончика. Так, танець каченят. Відчути вайб. Так, мені цікаво саме, що з музичкою тут різні є. Давайте преміум анімацію заглянемо, тут саме таке. Є за 5 мільйонів. Прийшла зарплата. Ага, де? О, до речі, оця анімація прикольна. Де? Так, добре. Підбуль, так, добре. Ролінг, перемога. Степ. Ага. Гітара 3, гітара 2. Клановський вайб можна отримати з Battle Pass. Це дуже добре. Так, гітара 4. Ага, танець 6. Остання була зайва. А, все понятно.
Тіктонік. Ну все, там тут вообще добавили дуже багато анімацій, то багато постаралися. А у магазині одежі тут вже нічого не міняють, як я зрозумів. Так, ну тут таке, ну да, тут нічого не міняють, найвигідніше це купляти щось на ЦР. Оцей скін, він не коштує більше 11 тисяч. Ну а на цьому наше відео підходить до закінчення. Ну і з вами був, як завжди, Сімд, і до нових зустрічей.